Є різні варіанти відправок із теплиці, із Києва. Якщо поштучно, деякі кольори гейхер я вам можу показати, і ви, ви їх оберете. Є двадцять два різних кольора по вісімдесят п'ять гривень. Це поштучно, це будуть двадцять два різних кольори. Якщо ви хочете, от я вам показувала в касетах від сорока восьми штук по двадцять п'ять гривень, то це відправка з теплиці. Опт відправляється з теплиці. Сон трава, у мене декілька штук їх є, до десятка в горщиках. Уже гарні такі, на слідуючий год точно зацвітуть при должному догляді. З Києва, то це буде по сімдесят п'ять, а з теплиці по двадцять п'ять від сорока восьми штук. Тому ви уточніть мені, будь ласка, що іменно ви хочете, тому що може бути не одне відправлення, а декілька. Тобто ілі з Києва, ілі з теплиці, ілі з одної, ілі з другої, ілі з п'ятої теплиці. Розумієте?